Відзнаки для школярів. Учням місцевого ліцею вручили нагороди за активну волонтерську діяльність. Усі вони від початку війни підтримують наших військових. Детальніше у наступному сюжеті.
Збирали як могли. Місцеві ліцеїсти відзначилися активною підтримкою Збройних сил України, адже з перших днів війни зібрали сотні тисяч гривень.
Ми розпочали з перших днів плести сітки, і воїни аеродрому нам подякували за те, що ми повністю накрили аеродром. Потім ми з вами навчаємось очно, але попри те все ми проводимо благодійні ярмарки. Ми з вами робили благодійні справи. Ми з вами навчались, але ми все робили для того, щоб якнайшвидше настала перемога.
Школярі кажуть, підтримувати наших військових – це їхній обов'язок.
Я б хотіла ровер, але я вирішила, що сталося таке, що ЗСУ стало мало грошей, і я складала, відкладала гроші на ЗСУ. І разом з всіма ми на вулиці збирали гроші.
Ще один школяр-волонтер Роман. Хлопець активно підтримує Збройні сили України та постійно донатить на їхні потреби.
Грамотою головнокомандувача Збройних сил України нагороджується Роман Гаєвський.
Ми в школі робили благодійні ярмарки, ми назбирали дуже багато грошей. І зараз робимо всякі благодійні ярмарки, допомагаємо чим тільки можна. І волонтерам донатимо. І вони всі ці купляють для ЗСУ все, що потрібно. Ми всі дуже сильно хочемо, щоб війна закінчилася. Всім і кожен донат на ЗСУ, він приближує на 24 години закінчення війни. До кінця війни ми будемо донатити і донатити.
Мати юного волонтера заледве стримує сліз, адже відчуває гордість за власного сина. Жінка і сама активно волонтерить.
Тільки гордість за те, що він є гідним сином свого батька. Тільки так. Це пам'ять за тата ми це робимо. Ми підтримуємо побратимів тата, ми підтримуємо скільки можемо, ми донатимо на лікування бійців. Ми будемо це робити до кінця, до самої перемоги. Тільки так.
Військові підтримку від школярів відчувають, а ще дякують юним волонтерам за кожну передану гривню.
Діти цього навчального закладу долучилися до допомоги Збройним силам. Хтось перераховував гроші, хтось економив, хтось донатив. Тобто і всі гроші були вкладені в Збройні сили. Може, це і не такі великі суми, але сам факт, що діти від третього класу вже підтримують Збройні сили, це для нас дуже і дуже важливо, тому що це дух єднання і це дух Майбутніх наших перемог і майбутнього нашого світлого майбутнього, тому що діти з малого віку готові захищати наше майбутнє і вкладатися в захист нашої держави, і вкладатися в перемогу.
Усі ліцеїсти, які отримали відзнаки за активну волонтерську діяльність, планують і надалі допомагати нашим військовим.